Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Тема Божественної літургії завжди вимагає від нас особливої уваги. Адже тільки розуміючи і усвідомлюючи богослужіння, ми можемо молитись щиро та уважно. Тому обов'язок кожного православного християнина розуміти значення кожної дії і кожної молитви, яку ми чуємо на літургії. Сьогодні ми з вами поговоримо про оглашенних. Хто такі оглашенні, чому за них навіть є окрема ектінія, і в чому причина, що перед херувимською піснею діакон просить усіх оглашених вийти з храму. І так, для початку давайте розберемось, хто ж такі оглашенні. Оглашенні – це не хрещені, або ж ті, хто готуються прийняти хрещення. В ранньому християнстві людей, що мали намір прийняти хрещення, оглашали і готували до таїнства. Над оглашеними читались молитви, в яких священник просить, щоб ці люди прийшли до Бога і прийняли хрещення. А далі оглашені проходили чин підготовки, під час якого на них накладалися певні обмеження. Наприклад, вони могли бути на богослужінні, але стояти лише у притворі. Вони не мали права брати участь в таїнствах церкви, а також не могли бути на літургії вірних, а мали покидати храм після возгласу оглашення ізидіте, тобто «вийдіть». І на цьому місці варто зупинитись окремо. Тобто ми з'ясували, що православна церква молиться за оглашених, і навіть є окрема ектінія за них, під час якої діакон звертається до вірних, тобто хрещених чад церкви, помолитись, щоб оглашені прийшли до Бога. А потім, в кінці ектінії, священик або діакон просить оглашених вклонити голови перед Господом. І ми бачимо, як автоматично майже усі миряни схиляють голову, хоча більшість з них вірні і преклоняти голову цьому місці не повинні. Цей момент насправді дуже багато говорить про наше духовне і молитовне життя, що дуже часто ми стоїмо на богослужінні, але думками не тут. Ми про щось мріємо, щось уявляємо, а кланяємось і хрестимось автоматично, не слухаючи і не усвідомлюючи те, що говорить діакон або священник. Якщо ж людина уважно слухає кожен возглас і переживає серцем кожну молитву, кожну ектінью, але не розуміє чогось, не знає, хто такі оглашені, то ми маємо робити все від нас залежне, щоб дізнатись про літургію якнайбільше. Без розуміння, про що ми молимось в даний момент і що відбувається на кожному етапі богослужіння, літургія не торкнеться нашого серця.
Хто такі оглашенні, плодоносящі, про що співається херувимська пісня або милість миру, все це ми маємо знати. Тільки розуміючи богослужіння і уважно слухаючи, ми зможемо пережити його серцем і молитись чисто. І так, спробуємо все підсумувати. Ми з вами з'ясували, хто такі оглашені і чому за них молиться церква. І найголовніше, ми з'ясували, як правильно вести себе нам, вірним православним християнам, під час ектенії за оглашених. Ми не маємо хреститися, коли діакон каже «Оглашенні Господу помолимось», і не маємо преклоняти голову, коли діакон звертається до оглашених і просить поклонитись. Це звернення до оглашених, і якщо ми преклоняємо голову на цьому місці богослужіння, це говорить або про нашу неуважність під час молитви, або про нерозуміння, хто ж такі оглашені. Ми маємо стояти і чекати наступний возглас, коли звернення буде вже до нас, щоб продовжити нашу соборну молитву. Дорогі брати та сестри, ми приходимо до Бога на богослужіння далеко не щодня і лише на півтори-дві години. Давайте будемо уважні на богослужінні, будемо слухати кожний возглас діакона і кожне слово священника. Від глибини, уважності і усвідомлення, про що ми молимось і за кого, залежить сила благодаті, яка торкнеться нашого серця. Залежать ті блага, які Господь по своїй любові дасть нам, та сила, якою буде очищатись наша душа, і та любов, яка буде перебувати у наших серцях після літургії. Давайте віддамо Богу наші серця, нашу увагу і любов, хоча б на ці півтори години Божественної літургії.